У далекому 2007 році, коли мені було 5, а мій брат був в розквіті своєї молодості, він постійно займався то паркуром, то графіті. І мені було цікаво на це дивитися, і постійно якісь непонятні написи, якісь балончики. Я думаю, що мене це повністю захопило. Тоді я попросила його навчити мене теж їх малювати. Ніхто балончика мені не дав, але ручку з листочком і розпечатком графіті мені дали. Щоб спочатку я навчилася їх копіювати, а потім вже і малювати її самою. З цього і почалося моє кохання довжиною, напевно, в життя. Так звідти і пішло, що я тепер не можу не пропустити не один графіті і не сфотографувати його. І моя галерея цим не те, що переповнена, вона в афізі з цього. Люди часто плутають графіті з хуліганством, думаючи, що слово тут дорівнює. Але я з цим не те, що не хочу бути згідна, я, напевно, не хочу це й приймати якось. Як взагалі можна робити витвір мистецтва буквально незаконним ділом? Ладно, люди просто не розуміють різниці. Тому я тут. Графіті – це, напевно, щось про комунікацію з людьми, якийсь месендж, стиль, якість. А саме головне у більшості своїх випадків – це легальність. Хоча й не завжди, але, можливо, ми тут це зачепимо. Хуліганство – це не заради естетики. Хуліганство – це не про якусь стилізацію, посил. Зачасту це теги, зачасту це просто щось зроблене балончиком чи спиртовими маркерами, протест не заради якогось протесту цікавого, а заради агресії. Це не має сенсу, це порча, порча майна. Будь просто порча майна, я не буду об'ясняти. Звісно, навіщо ж потрібна свобода слова? Ну, давайте пройдемося по пунктикам, <laughs> так сказати. І перше з них – це самовираження. Не можна підтягнути усе під один месендж, не можна підтягнути усе під один стиль, чи не можна усе підтягнути під один колір, якщо ти не хочеш, звісно, отримати Радянський Союз, але тоді я тебе не поважаю, будь ласка, піди з мого каналу. Свобода висловлювання дозволяє задавати питання і робити їх в мистецтві, на дискусії, і на теми, які не те, що не прийнято, а їх страшно підіймати. Це важливо, бо без питань Без питань немає відповідей, немає революції, без питань немає перемін. Графіті – це одна з форм демократії. Важко не звернути увагу на меседж, що написано перед твоїм домом, окном. Звернеш ти увагу, я думаю, так точно. Графіті, особисто для мене, це одна з самих вільних якихось точок мистецтва, де в тебе немає кордонів, тобі не потрібно бути кимось, щоб дізналися про тебе. Тобі не потрібно просувати своє мистецтво і ламати голову. Це повністю свобода висловлення в апогеї свого творчості. І це дивовижно. Цього багато де не вистачає в мистецтві. Тому що мистецтво останнім <laughs> часом все сумніше і сумніше. Ніхто ж не буде здивований, якщо я скажу, що графіті в тому сенсі, якому ми його знаємо, виникло саме в Америці. Де іще, бляха, воно могло виникнути, як не в Америці? Хоча я ставила, чесно кажучи, на Європу, десь на центральну. Ну, ладно. Ну, це саме таким, яким ми його знаємо. Якщо дивитися в коріння, то воно і правда виникло з тегів. Але про балончики краски та й речі не йшло. Їх малювали фломастерами в метро. Якщо хтось так малював, розумієте, скільки це важко. Але дякую, що вже в 20 столітті, 70-х роках почали робити щось адекватне. Це мурали, це якісь посили. Люди зрозуміли, що можна не робити тільки теги в метро. Дякую, завдяки вам виникло це мистецтво. Жан-Мішель Баскія – це ось цей дядька, котрий був батьком графіті в якомусь сенсі. Він послав нафіг усі галереї і просто переніс свою творчість на вулицю. Він переніс усі свої картини чи частину їх на дім, на метро, на якусь зруйновані будівлі. Ще у жовтні 89-го року Берлінська стіна виглядала ось так, а зараз ось так. Як місце, що розділяло сім'ї одну націю 28 років, стало місцем, де можна попити пивка з друзями після роботи та куди приїжджають туристики, щоб пофотографуватися. Коли тільки стіна розвалилася, люди відламували від неї куски. Там були і політичні, і соціальні погляди на об'єднання Західної і Східної Німеччини. Стіна, яка була символом заточення, стала символом об'єднання та свободи. І, господи, прости, ви б знали, який там сплошний хаос твориться, естетичний хаос при цьому. Мені цікаво, як так сталося, що це місце стало з обмеження місцем свободи. І це настільки дивовижно, і це вселяє в мене надію.
Що навіть обмеження в один момент приведуть до повної свободи людини. Чи мені хотілося б це вірити? Я спробую. Тойфельсберг Берлін. Ось вам правильна назва цього. Це одно з моїх найулюбленіших місць, де я була в Європі, якщо так подумати, саме в Європейському Союзі. Україна це завжди ось тут. Але далі я буду називати його американською базою, бо я йобнуся кожен раз називати Тойфельсберг. З 50-го року тут був радіошпигунський центр, дуже схожий на член. По суті, це американська база, метою якої було шпигунство за усім Радянським Союзом та, в частності, Східною Німеччиною. Але після закінчення Холодної війни вона була заворожена просто за ненадобністю. Поки геніальні люди не вирішили, що це просто ідеальне місце для хіпстерів з півком, графіті та колою. Це я без жартів, це геніально. Кожен рік тут змінюється графіті. Коли я там була в останній раз, наприклад, був такий ось крутий арт, присвячений Україні. І усе, що ви зараз бачите, це насправді з особистих архівів. Як тільки ти туди заходиш, ти відчуваєш, що все, що забрали у природи, прийде до неї. Ржаві та заросші частини бетону, які з честю не трогають, а в вільних місцях малюють мурал у висоту декілька поверхів. Ці міста насправді дають надію. Надії, що в один момент люди зможуть перетворити біль від війни, те, що залишилося десь глибоко в твоєму серці з болю, перетворити на мистецтво свободи, де люди просто будуть любити один одного, ходити на побачення, робити мистецтво, пити пиво, пити колу, курити цигарки щасливими. І я сподіваюся, що велика частина України після війни стане місцем свободи. А ось це трошки щось поближче та цікавіше. Ну, по-перше, я думаю, що це графіті в 2014 році з призовом людей гнати Яника у шию, що українці більш всього терпіти точно не хочуть, нам воно не потрібно. Хоча, дивлячись на Білгород, може, вони заскачуть в Ростов. Зараз на окупованих територіях малюють жовті стрічки, що означає, що це українське місто, що ніхто не змирився з окупацією. Це, напевно, дуже важливий меседж в контексті постійної пропаганди, без зв'язку, світла, тільки з російським потоком інформації. І дуже важливо, щоб людей нагадувало, що вони не одні, що Росія тут не завжди. Один із самих відомих, напевно, муралів після початку саме повномасштабного вторгнення – це Бенксі та його мурали по всій Україні. Я думаю, що коли я вперше побачила цей мурал, мене це настільки сильно вдарило. Я не думала, що настільки боляче <laughs> бачити частину життя в смерті.
Я думаю, що це заставляло дивитися більше на історію людей до цього міста. Зазвичай не один мурал чи графіті не виникає просто так. Він приходить чи від болю, чи страху, чи захопленню, чи надії, чи розмови. Це спосіб волі та сміливості. Це свободи, чого мені дуже часто не вистачає. Це спосіб передати думки, яких я сама боюся чи яких не дозволяю собі думати. Іноді кордони ось тут куди сильніше, ніж на карті. І коли я відчуваю те, що відчуваю, коли бачу графіті, напевно, це дає мені великий поштовх надії та просто щастя зі свободою. Тому я безмежно люблю це мистецтво. Це мистецтво волі, яке я люблю усією своєю прогнившою душою.